У нас є друг теж, мій тезка Станіслав, він от відкрив у Львові ветеранське СТО, СТО не 200 називається, така цікава, гарна назва.
Угу. Так.
Та. І де вже досить довгий період часу ремонтувалися машини військові, суто, безкоштовно фарбувалися, а зараз воно вже трошки вийшло на такий більш комерційний рівень, і так як зараз з'являється все більше і більше різних гарних ветеранських ініціатив, хіба, на жаль, що вони приватні всі в більшості, то ця комунікація трошки виходить на якийсь кращий рівень, її стає більше, і різноманітність стає більше.
Угу.
Тому що раніше оці такі всякі ветеранські двіжухи, вони були дуже закриті, і про них мало знали, мало говорили. А зараз, ну, через те, що ця проблема є досить великою, на жаль, понятно, що люди гуртуються навколо себе, навколо своєї біди, навколо своєї проблеми.
Угу. Угу. Так легше долати.
І, звичайно, так легше багато що якісь там свої особисті речі чи проговорювати, чи проробляти, чи через них проходити.
Угу.
І, ну, легше своїми все одно поряд.